У мене немає часу займатися фігньою. <laughs> Ні, не пишу. І мені не пишуть. Не веду соціальних сторінок.
Ні, мені ніколи не писали, я ніколи не писала, не вважаю це за потрібним. Так, у людей є своя думка, але не вважаю, що треба ображати цим людей, ну це недоречно. Є просто різні люди, і може людину це дуже образити, тому я вважаю, що це прям, ну, це не треба робити.
Там ні, я не вмію. Онук мені показали так, позвонить, дзвонки там.
Ага,
Дорожку подивитися, ні, там я не навчилася ще.
Так писали, але я не писав. І що вам сказати?
А вам щось писали прямо таке щось огидне?
Саме так.
А як ви реагували, що писали?
Ну, адекватно. Ну, яка різниця, що писали, я не буду казати, але адекватно реагував. Ну, комусь щось може не подобається, це їхнє, як вам сказати, це їхнє висловлювання. Це вони просто вам завідують.
Треба просто не звертати увагу, бути впевненими в собі, щоб нічого не змінювало думку про себе.
А ви таке робили, можливо?
Ні.
Там анонімно.
Ні, не цікаво таке.
Я не реагую на це.
А вам писали колись злі коментарі?
На мене ні, ну було там подружки, я говорю, перелистую його або видали.
А що щось дуже погане писали?
Да, є непристойне.
Коментувала, зараз не коментую, тому що в мене державна робота, я не хочу, щоб це якось вплинуло на мене, на мою сім'ю, але я рахую, що це неправильно. Позитивно, будь ласка, а так як ображають людей, це неправильно. Не пишіть такого, тому що це люди, людина жива, в кожного свій світогляд. Навіть ви, я приймаю інформацію по-своєму.